Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді те, що давно не було – електричний рубанок від торгової марки Ronix. Друзі, ну і звичайно, все як ви любите, я його буду тестувати і розбирати, дивитись, що там всередині. До речі, друзі, мене змотивував на рубанок зробити огляд наш підписник Андрій. Пробіжимося швидко по характеристикам. Потужність даного рубанка сімсот десять ват, кількість обертів шістнадцять тисяч п'ятсот обертів у хвилину і вага три кілограма чотириста грам. Друзі, і для тих людей хочу сказати, хто не знає, що таке Ronix, ще раз нагадаю, що Ronix продається в дев'яноста країнах світу. Ну, самі розумієте, якщо продається в дев'яноста країнах світу, в тому числі і в країнах Європейського Союзу, значить там норми якості зовсім інакші. Поставляється даний рубанок в ось такій картонній коробці. В комплекті йде паралельний упор, ключ для зняття та калібровки ножів. І також є шаблони для того, щоб ви могли виставляти і загострювати ножі. Вага даного рубанка становить два кілограми сімсот дев'яносто два грама. Мережевий кабель йде самий звичайний з січенням два на нуль сімдесят п'ять міліметрів квадратних і є, як бачите, фірмова ліпучка для скрутки кабеля. І довжина мережевого кабелю становить два метри сорок сантиметрів. Ну що ж, друзі, а тепер, як завжди, по традиції розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати даний рубанок в руках, а тим більше ним покористуватись. Відразу зверну вашу увагу, що верхня частина ручки йде повністю, повністю прогумована. Покажу, що гума тут не сира. Я вам скажу, людина, яка розібрала тисячу інструментів, також поремонтував дуже багато інструментів. Коли береш оцей рубанок, розумієш, що він більш-менш нормально зроблений, тому що нема ніяких там, е, заусенців. І саме головне, коли достаєш його з упаковки, він не смердить тим дешманським таким вторичним пластиком. Покажу, як реалізована кнопка, вона може працювати без фіксації і може працювати з фіксацією. В передній частині рубанка є регулювання стола по вильоту, максимум вказано два міліметри. І працює регулювання з чіткою фіксацією, це чути. Також дуже основною такою функцією є, що в даному рубанку, бачите, є п'ятка, ви працюєте і можете не чекати, поки зупиняться ножі, ставити рубанок на п'ятку і ножі вам не будуть шкодити поверхню. Покажу, як виглядає підошва. Як бачите, підошва йде не з бляхи, підошва йде лита, задня підошва, передній рухомий стіл, також є три паза для проходження кутів. Покажу, як виглядають ножі. Ну і ширина ножів тут вісімдесят два міліметри. Друзі, і товщина підошви тут складає практично вісім міліметрів. Так, і чуть не забув сказати, що пиловідвід тут тільки з однієї сторони. Також перевіримо в тесті, як він працює. Ну а далі скажу, що мені подобається як майстру. Бачите, є швидкий доступ до вала, тобто до підшипника, будемо розбирати це, дивитись. І також є швидкий доступ до щиток. А це означає, щоб добратися до щиток, не треба розбирати, буде пів рубанка.
Ну що ж, друзі, хорош трандіти, давайте включимо, послухаємо, як він працює. Як ви почули, плавного пуска нема, ну в моїй практиці мало рубанків зустрічається з плавним пуском. Так, друзі, давайте погнали, вже будемо його тестувати. Виставив пів міліметра і подивимося, як буде брати. Скажу відразу, не відчуваю цього навантаження. Ось я пів міліметра зняв. І ви побачили, як через патрубок вилітає пил. Ну, як на мене, тут не вистачає якогось мішечка. Так, друзі, давайте тепер попробуємо на максималках. Виставив два міліметри і попробуємо, як буде працювати. Опа! Ну що ж, друзі, давайте тепер подивимося, по чому на є-каталог продають даний рубанок. Адже на є-каталог найзручніше шукати та порівнювати усякі різні товари. Ось, наприклад, заходите в рубанки, додаєте рубанки в свій список бажань, переходите на Ronix, одразу добре, що видно і мінімальну та максимальну ціну, також класно, що видно фотографії з різних ракурсів, і також додаєте в списки для порівняння. Переходите в порівняння та порівнюєте. А також, друзі, є класна новина, є каталог, проводить конкурс на сорок тисяч гривень. Все дуже просто. Для того ви мусите додати товари в свої списки бажань, але щоб сума не перевищувала сорок тисяч гривень. Відразу скажу, що ваш список бажань обов'язково має бути відкритим, ну і звичайно для цього треба зареєструватись на є-каталог. І після того подаєте посилання в Google форму. Отож, друзі, кого дотошно цікавить, як прийняти участь на сорок тисяч гривень від є-каталог, усі посилання я залишу в описі під відео. Нехай щастить! Працювати.
Keep talking sweet, keep sugar up, baby. I got you good, I got you sweet, got you on hold. My baby knows, baby knows what I'm all about, what I'm all about. My baby knows, my baby knows what I'm all about, what I'm all
Ну, як побачили, друзі, реально хераче, що дурний, навантаження не відчуває. І самі побачили, як працює класно тут пиловідвід. Ну, претензій тут немає. Єдине, що мені не вистачає, тут мішечка. Але я думаю, якщо сильно заморочитись на якісь там гумки, то можна придумати собі якийсь мішечок сюди. Ото я так тирси насипав, позасипав тут все підряд. Так, тепер попробуємо попроходити кути з найменшого до найбільшого. Посередині виходить найменший.
Baby knows what I'm all about.
Прошу дуже. Нормально збирає кути. І давайте максимально пройдуся.
What I'm all about. I may be here, I may be there, I may be gone, baby, just for a while. 'Cause when you smile, got me on hold.
Тобто, друзі, ви зрозуміли, собі кути загладжуєте як хочете, хочете один раз, хочете два пройшлись. Отут я пройшовся три рази, ось тут я пройшовся один раз. І саме класно, що мені сподобалось, що тебе орієнтує на підошві, як бачите, є стрілочки, є три стрілочки, і ти по них бачиш, як тобі йти. Чи трошки більше нахилити, чи тримати більш рівніше. Так, забувши зблизька показати, як виглядає барабан. Як бачите, є гвинти, які фіксують ножі, є калібровочні гвинти, на барабані стоять вилиті ось такі направляючі. Ну, по ножам тут взагалі претензій немає. Ну що ж, а тепер погнали розбирати. Добрався до щіток, щітки йдуть самі звичайні п'ять на вісім міліметрів. Так, добрався до ремня. Як бачите, ремінь має номер. Кажу, що шківи тут стоять алюмінієві. Як бачите, в шківах є чотири руч'я. Дуже класно, щоб добратися до кнопки, не треба також розбирати піврубанка. Ось окремо відкрутили там, де кнопка, ручку, і, будь ласка, добираєтесь до кнопки. Покажу, що кнопка йде чотирьохконтактна. Без проблем таку кнопку можна буде достати на будь-якому ринку. І, до речі, друзі, кнопка йде фірмена від торгової марки Fate. Такої торгової марки бувають, ставлять кнопки і Makita, і Metabo. Відкрутив посадкове місце підшипника. Наголошу ще раз на тому, що дуже добре, що вона металева, бо таке буває, підшипники заклинюють і плавлять пластиковий корпус. Тут такого моменту не буде, тому що вона зроблена з металу. Підшипник іде сі аш ел під номером шістсот вісім, підшипник захищений. Так, відкрутив підошву і хочу показати, що зі зворотньої сторони всюди є ребра жорсткості, також в корпусі рубанка є ребра жорсткості. І замітив дуже важливий момент, як бачите, на корпусі вибитий серійний номер, і такої шляпи, як з Metabo, що стираються серійники, тут не буде. Так, давайте глянемо двигун. Також дуже класно, що на двигуну посадочне місце підшипника, як бачите, з металу, теж дуже добре, якщо заклинить підшипник, в корпусі не провернеться. Дуже часто буває в рубанках. Майстри, хто займається ремонтами рубанків, напишіть, будь ласка, коментарі, що буває дуже часто, що в рубанка від високих обертів буває клинить і тут підшипник, і тут підшипник, що якщо людина вчасно не замінює. І тобто, якщо тут заклинять підшипники, це для нього взагалі не страшно. Так, покажу, як виглядає Металева посадка підшипника. І саме головне, що в цьому посадковому місці, бачите, ще є гумка. Тобто, виходить, гумка тут іде антивібраційна, щоб також поглощалися вібрації. І в одній металевій фіксації, і в другій також є, як бачите, гумка. Підшипник на двигуну стоїть також сі аш ел під номером шістсот вісім типу ер ес, пилозахищений. Ось так виглядає колектор. Відразу скажу, що супер броні для рубанків не треба. Саме головне, бачите, під витками є ось такий поролон. Все це діло залито таким лаком і зроблений такий бандаж. Біля колектора проводки, як бачите, також не висять. Витки і в верхній, і в нижній частині пролаковані. Є якийсь серійний номер двигуна. Далі перед катушками статора стоїть дифузор. І покажу, як гідно зроблені катушки статора. По-перше, що мені подобається, що достатньо є отворів для охолодження. По-друге, класно витки пролаковані і є пластикові тримачі цих витків. Це дуже добре, не будуть вони опускатися донизу. І також є ще додаткова, як бачите, ізоляція. Ну що ж, друзі, в підсумку я скажу, що мені сподобалось, що не сподобалось. Давайте, напевно, почну з того, що сподобалось. Сподобалось, що на підшипниках стоять ось такі металеві фіксатори з демпферами. Також сподобалось, як працює пиловідвід, ви побачили. Сподобалось, що рубанок працює з повноцінними нормальними ножами. Сподобалась також підошва. Не сподобалось трішки, що довжина мережевого кабеля два з половиною метра. Ну, мабуть, того, що ми з вами розбаловані, ми привикли там три метра, чотири метра. А можливо, я помиляюсь. Ви пишіть в коментарях, чи для рубанка нормально два з половиною метра. Також сподобалось, що йде брендова кнопка. Ну і претензій більше в мене до цього рубанка немає. І я реально можу сміло його рекомендувати на кожен день роботи для власного використання. Тому що зі своїми завданнями, я впевнений, він справиться на п'ять з плюсом.
А також, якщо бажаєш прийняти участь в розіграші, пиши любий коментар зі словом Ronix, але обов'язково, щоб коментар був розширений більше, ніж сім слів, і приймай участь в розіграші.